Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». З вами я, Світлана. Впевнена, останні дві доби ви, як і я, спостерігали за стрічками новин. Вони переповнені світлинами червоного неба. Для багатьох це стало просто красивим кадром для соцмереж. Але для нас з вами, які звикли аналізувати стан довкілля, це серйозний сигнал. Те, що ми бачили в ніч на двадцяте січня, двадцять перше, не є нормою для наших широт. Це наслідок радіаційної бурі рівня S чотири та геомагнітного шторму рівня G чотири. Подія такого масштабу фіксується в нашому секторі вперше за останні двадцять років. І сьогодні я хочу вийти за межі ефектних фотографій. Ми маємо зрозуміти фізику та екологію цього процесу. У цьому відео ми розберемо три фундаментальні питання. Перше. Що саме відбулося на Сонці в активних зонах чотири тисячі триста сорок один та чотири тисячі триста сорок п'ять? Я розкажу про аналітику доктора Таміхи Сков, чому цей викид був настільки швидким і чому він був спрямований саме на Землю. По-друге, чому небо над Україною стало саме червоним? Ми поговоримо про тривожні зміни в хімічному складі нашої атмосфери, про деформацію магнітного щита Землі та роль мікропластику. І по-третє, як це впливає на наше самопочуття? Чому наша нервова система зараз може працювати в режимі гіпернастороженості? І як повернути себе в стан рівноваги, коли навколо панує інформаційний хаос? Я не обіцяю вам секретних стратегій. Я дам факти, дані моніторингу, НОА та розуміння, як адаптуватися. І от що я знайшла в офіційних звітах, і ось чому це важливо для кожного з нас. Тож починаємо нашу космічну подорож. Щоб зрозуміти масштаб того, що відбулося, нам варто зазирнути в динаміку сонячних процесів. Доктор Tamitha Skov, фізик з космічної погоди, аналізуючи дані спутників, вказує на надзвичайно складну магнітну конфігурацію. Це активні області під номерами чотири тисячі триста сорок один та чотири тисячі триста сорок п'ять. Це не був поодинокий спалах. Ми мали справу з цілим каскадом вивержень. У цій зоні сформувалася система закритих магнітних ліній. Вони утримували значні об'єми сонячної речовини філаментів. Через надвисоку напруженість поля основна магнітна петля дестабілізувалася. І в результаті відбулося масове вивільнення плазми.
Цей процес називають корональним викидом маси або ес ем і. Цікаво, що батьківський ф-, філамент захопив за собою цілу серію менших структур. Саме тому викид був настільки об'ємним, і ось тут ми маємо цифри, які вражають навіть досвідчених астрофізиків. Потік плазми рухався зі швидкістю від тисячі чотирисот до тисячі семисот кілометрів на секунду. Щоб ви зрозуміли, це категорія екстремально швидкого викиду. Зазвичай таким хмарам потрібно три-чотири доби, щоб дістатися нашої планети. А ця ж прошила відстань до Землі всього за двадцять п'ять годин. Саме ця швидкість пояснює раптовість і таку колосальну силу удару по магнітосфері. Важливий нюанс. Поруч знаходилась велика корональна діра. Її розташування дозволило ударній хвилі безперешкодно поширитись у бік Землі. Це було пряме влучання фронтальної частини викиду. Ця подія вже вписана в історію як одна із найсильніших. Але це не вперше в літописі людства. Вікіпедія нагадує нам про знамениту подію Керрінгтона у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді магнітна буря була такою сильною, що телеграфні лінії в С Ш А та Європі іскрили. Оператори отримували удари струмом, а папір в апаратах займався сам собою. Також у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році подібна буря за лічені секунди вивела з ладу енергосистему Квебеку. шість мільйонів людей залишилось без світла на дев'ять годин. Тож ми згадуємо подію Керрінгтона дев'ятнадцятого століття, але сьогодні ситуація інша. Зараз ми маємо тисячі супутників на низьких орбітах, той самий Starlink та системи навігації. Аналітики НАСА та ЕСА кажуть прямо, цей шторм став глобальним тестом на живучість сучасної електроніки. Ми настільки оплутали планету цифровими мережами, що будь-яке коливання магнітного поля стає іспитом для всієї нашої цивілізації. Це важливо розуміти. Сонце – це колосальна енергія, і ми повністю залежимо від налаштувань нашого магнітного захисту. Ми бачимо, що конфігурація активних зон була критичною і викид став неминучим. Але чому наслідки цього ми побачили на власні очі тут, в Україні?
Швидкість і маса потоку були такими, що магнітосфера не просто здригнулася, вона стиснулась. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Чому цей захисний бар'єр пропустив частинки так низько за широтою? І чому замість звичайного зеленого сяєва ми отримали цей тривожний червоний спектр? Давайте розберемося, що в цей момент відбувалося в нашій атмосфері. Та перед тим, як ми перейдемо до найголовнішого, я хочу зробити коротку паузу. Ви бачите, що ми з вами сьогодні розбираємо не просто новини, а складну фізику та екологію нашого життя. Якщо вам близький такий підхід, без хайпу, але з глибокою аналітикою та повагою до фактів, обов'язково підпишіться на цей канал. Тут ми разом вчимося розуміти мову планети, аналізуємо кліматичні зміни та шукаємо шляхи адаптації в цей непростий час. Ваша підписка та вподобайка допомагають цьому відео охопити більше людей, яким зараз потрібна спокійна та фахова інформація. Тож я запрошую вас у свій Facebook та Telegram-канал, там я публікую відео та відповідаю на ваші запитання в реальному часі. Посилання ви знайдете в описі прямо під цим відео. Дякую, що ви зі мною. А тепер повернімося до нашого українського неба. Поява полярного сяйва над Києвом, Львовом чи Одесою – це не просто краса. Це аномалія. Зазвичай магнітосфера спрямовує заряджені частинки до полюсів. Але коли ми бачимо сяйво в середніх широтах, це сигнал про ослаблення магнітного поля. Це несло ризики для навігації, зв'язку та електроніки. Проте ще більше запитань викликає саме червоний колір. Червоні спалахи виникають на висотах понад двісті кілометрів. Там сонячні частинки взаємодіють з молекулами кисню. Але якщо червоний колір стає домінантним, це тривожний знак. Це може свідчити про зменшення концентрації кисню у верхніх шарах або про серйозне порушення хімічного балансу всієї атмосфери. Як еколог я маю нагадати, ми з вами теж впливаємо на ці процеси. Сьогодні в повітрі присутня величезна кількість мікро- та нанопластику. Ці частинки мають електричний заряд. Вони стають новими учасниками електромагнітних взаємодій у іоносфері. Тонка система захисту атмосфери, яка вибудовувалась мільйонами років, зараз порушена. Ми не знаємо точно, як на цей коктейль із пластику та газів реагуватимуть наступні шторми. Але ми бачимо, що баланс клімату стає все більш вразливим.
Подивіться на ці два кадри. Це одна і та сама ніч, один і той самий сонячний шторм. Для порівняння, фото з Арктики. Це дім полярного сяєва. Тут ми бачимо класичний смарагдово-зелений колір і навіть фіолетові краї. Повітря там кришталево чисте, а магнітні лінії спрямовують частинку прямо в атмосферу. Це приклад того, як має виглядати цей процес у нормі. Чіткі структури, яскраві кольори та повний спектр від зеленого до синього. А тепер подивіться праворуч. Це наше небо над Україною. Чому така колосальна різниця? Перша причина – оскільки ми знаходимося набагато південніше, ми фізично не бачимо ніжні шари сяйва. Зелений колір виникає на висоті сто кілометрів, і для нас він зараз знаходиться глибоко за горизонтом. Ми бачимо лише верхівку айсберга, атомарний кисень на висоті понад двісті-триста кілометрів, який світиться червоним. Але є і друга причина – екологічна. Зверніть увагу на текстуру. Там сяйво чітке, як струни. В Україні воно виглядає як дифузне розмите марево. Це є те саме аерозольне розсіювання, про яке я говорила. Пил, мікропластик та продукти згоряння від тисяч збитих об'єктів у нашому небі створюють своєрідну брудну лінзу. Вона розсіює коротке зелене світло, але дозволяє довгим червоним хвилям проходити крізь цей смог. Те, що ми бачили в Україні, це полярне сяйво, пропущене крізь фільтр нашої воєнної реальності. Це втомлене сяйво, яке бореться із забрудненою атмосферою. Ці фото – найкращий доказ того, що ми не просто спостерігаємо за космосом. Ми спостерігаємо за тим, як космос взаємодіє з нашими власними змінами на планеті. Порушення балансу газів, заряджений пластик у повітрі – все це звучить як глобальна проблема. Але давайте спустимось на землю, ближче до нашого щоденного стану. Адже всі ці електромагнітні збурення не зупиняються на межі атмосфери. Вони проходять крізь нас. Багато хто пише в коментарях, чому саме зараз така неймовірна втома, чому серце реагує на новини гостріше, ніж зазвичай. І це не випадковість, адже наша нервова система – це теж провідник. За ці два дні багато людей звертались зі скаргами на тривогу та серцебиття. Давайте розберемося чому.
Ми пережили радіаційну бурю рівня S чотири. Коли я кажу про рівень S чотири, я не перебільшую. Це подія, яка трапляється лише кілька разів за весь одинадцятирічний сонячний цикл. Насправді цей шторм за своєю інтенсивністю перевищив знаменитий Хеллоуінський шторм дві тисячі третього року. Для розуміння, пасажири авіаліній, які в ці години перебували на полярних маршрутах, отримали дозу радіації, що дорівнює кільком рентгенівським знімкам грудної клітки за один політ. Це був серйозний виклик. Наш шторм за сумарною інтенсивністю – це найсильніша подія з дві тисячі третього року. Доктор Сков зазначає, що цей шторм мав м'який спектр. Це означає, що частинок було багато, але вони не мали надвисокої енергії. Також ми захищені товстим шаром атмосфери, тому пряме опромінення населення – це міф. Проте електромагнітне збурення – це реальність. Для багатьох людей буря виступає не причиною хвороби, а тригером. Якщо ви вже перебуваєте у стані хронічного стресу, ваша система перевантажена, як у всіх українців, які перебувають під щоденними обстрілами, буря просто додає останню краплю. Інформаційний шум про найсильнішу бурю лише підсилює тривогу. Виникає режим гіпернастороженості. Ви починаєте сканувати своє тіло кожні п'ять хвилин. Це призводить до спазмів, головного болю та стрибків тиску. Особливо це відчувають люди з вегетативною дисфункцією. Ми бачимо, що тривога та соматичні скарги – це закономірний відгук організму. Але я не хочу, щоб ви залишалися цим відчуттям безпорадності перед космосом. Насправді у людей є ричаги впливу. Коли ми не можемо змінити погоду на сонці, ми можемо змінити налаштування власної системи. Ось що радять лікарі і що може допомогти в такій ситуації. Перше і найголовніше – нормалізуйте гідратацію. Пийте більше води. У дні бурі кров може ставати більш в'язкою, і тому вода – це ваш порятунок. Зменшите кількість кофеїну та цукру. Обмежте використання екранів, особливо ввечері. Синє світло та новини про шторм, обстріли та проліт шахедів над територією України на додачу до графіків відключення світла подекуди до двадцяти годин на добу – це найгірше поєднання для нервової системи. Пам'ятайте, ми не можемо вплинути на бурю. Ми допомагаємо нашому тілу адаптувати її вплив.
Тож підсумуємо, яскраві полярні сяйва над Україною – це не лише видовище, це важливий сигнал про глобальні зміни у захисних механізмах Землі. Це нагадування, що ми частина величезної живої системи. Не варто боятися нашої зірки Сонця. Варто розуміти процеси і піклуватися про свій внутрішній баланс. Я підготувала для вас посилання на офіційні дані НОА в описанні під відео. Користуйтесь перевіреною інформацією. Діліться своїми спостереженнями в коментарях. Як ви перенесли ці дні? Чи бачили сяйво в вашому регіоні? А я спробую підготувати для вас відео про наявність пластика в атмосфері України і його вплив на атмосферу Землі. Мені дуже важливо підтримувати цей діалог з вами. Підписуйтесь на мої канали в YouTube та Facebook. Там ми продовжуємо розбирати складні теми доступною мовою. Бережіть себе та своїх близьких. Шануймося! До нових зустрічей!